Свята рівноапостольна Єлена, мати царя Константина, завдяки диву Божому знайшла на святій землі життєдайний хрест Христовий. Патріарх Єрусалимський Макарій піднімав знайдений хрест до гори, щоб люди могли бачити і молитовно доторкнутися його. З того часу церква святкує Воздвиження Хреста Господнього. З того часу лунає в православній церкві піснеспів: «Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо». Як і тоді в місті Єрусалимі, а згодом у Царграді, так і зараз у всіх православних храмах у день Воздвиження Хреста Господнього піднімається і виноситься на поклоніння віруючим людям Святий Хрест. І богобоящі християни з благоволінням і слізьми розчулення, преклоняючи коліна своїх сердець, цілують життєдайний хрест, воздають подяку розп'ятому на ньому Господу нашому Ісусу Христу за Його любов, за здійснене Ним на хресті спасіння. Лунає скрізь в цей день піснеспів: «Хресту Твоєму вклоняємося, Владико, святе Воскресіння Твоє славимо». Чим для нас, християн, є святий Хрест Христовий? Чому ми воздаємо Йому поклоніння? Чому благочестиво, з терпінням цілуємо Його і закликаємо на себе Його життєдайну і спасительну силу? Хто хоче йти за мною, зречись себе і візьми хрест свій, і йди вслід за мною. Віруючі люди беруть хрест в момент свого хрещення. Хрестом християни освячують свої думки, почуття. Хрестом освячуються рухи розуму і серця. Хрестом освячується все наше життя, наші труди, наші перемоги й поразки, наші радощі й скорботи, наші хвороби і земне благополуччя.
Хрест святий передує кожній церковній процесії. Хрест святий вінчає храми Божі. Хрестом святим церква багатократно благословляє вірних під час богослужінь. Хрестом освячуються речі й предмети, хрестом освячується останній шлях всієї землі. Хрест вінчає могили віруючих людей на знак того, що тут лежить послідовник Христа. Хрест Христовий є для нас втіхою в боротьбі й терпінні, в момент, коли нас поборює гріх, зло, досада, осуд, завидування, ревнощі або інший непотріб. Необхідно глянути на хрест і згадати слово розп'ятого на ньому: «Навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем». Хто робить так, той завжди вийде переможцем у боротьбі зі всякою спокусою і гріхом. Якщо наш життєвий хрест буває іноді занадто важким, якщо ми знемагаємо, в силі Христа наша сила. Сила Хреста Христового в будь-яких життєвих труднощах є вірною нашою допомогою. Яким би не був у людини земний хрест, вчать преподобні отці, треба пам'ятати, що несе його в першу чергу Спаситель, а потім уже ти, людина. Тому вір і сподівайся, сила Господня завжди буде з тобою. За такої впевненості не загинеш, а будеш мати життя вічне. Ним ми перемагаємо ворога. Ворог нашого спасіння, за вченням Святої Церкви, боїться хреста і тремтить, не сміючи дивитися на силу його. Знамення хреста з'явиться на небі в останній день, коли Христос прийде судити живих і мертвих. Вогняний хрест на небесах буде знаменням вічної слави Христа і Його перемоги. Тоді всі, хто постане перед обличчям вічної правди, і ті, що шанували в земному житті хрест, і ті, що не шанували, будуть судитися силою хреста, знаменням вічної правди і вічної перемоги. Блаженні тоді будуть ті, хто шанував хрест Христовий, бо вони отримають мзду велику на небесах, подібно до апостола Павла, який любив повторювати: «А я не бажаю вихвалятися, хіба що хрестом Господа нашого Ісуса Христа».